Оце наш хлібчик і спікся. Пройшло півгодинки, на його випікання треба тридцять хвилин. Ми дамо нашому хлібчику остигнути до самісінького кінця, коли він вже буде холодний. А ми з вами зараз трошки поговоримо. Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, та це мій канал Я Жінка. Дорогі мої друзі, як ви вже побачили, я сьогодні пекла хліб. І це моя друга попитка на моєму житті пекти хліб. Тому що перша попитка була в дев'яності роки. Але ж мотивація була зовсім інша, дорогі мої друзі. Отак ми можемо з якоїсь однієї справи, ми можемо один раз її робити від відчаю, а другий раз ми її робимо для щастя. Розумієте, дорогі мої друзі? І також наша, наша задача, взагалі людська задача, знаходити от, от такі випадки. Не казати так, що все, я оце більш не хочу знати, якщо ми мали якийсь негативний опит. Я, не треба казати, що все, я оце все, оце я з цим покінчив, оце все. Щоб розвиватися, ми повинні навіть із цього негативного досвіду сьогодні зробити щось більш добре, перетворювати його на світло. Оце була темрява, а оце тут світло. Розумієте, друзі? Оце тут ми ростемо, оце наш ріст, ріст. І коли ми ростемо, ми становимося відкритими і нам ідуть інші знання. А знання нам потрібні для всього, для всього. Навіть вирішити якусь життєву проблему, вирішити якісь проблеми зі здоров'ям, з вихованням дітей, зі спілкуванням, налагодити якісь стосунки добрі на роботі, з друзями. Тобто знання нам, нам потрібні завжди, кожен день нам потрібні знання. І в дев'яностих роках ми пекли хліб, я навчилася пекти хліб, тому що не було.
Борошно ми ще могли купити якось, зараз вже не пам'ятаю, але ж ми могли купити багато борошна. А коли є двоє дітей, коли <laughs> вони ростуть, коли хочеться їсти, от така була справа. Тобто я навчилася пекти хліб, рецепти роздавали один одному. І також я рецепт, бо дуже хороший рецепт, я дала моїй сестрі, яка мені зараз його <laughs> вернула. Каже, це ж твій рецепт, печи собі хліб. Ми зараз живемо в такий світ, який модерний, який навіть продукти харчування становляться якимись штучними, навіть хліб. Є такі магазини, в яких хліб продається від частного виробництва. І от за таким хлібом, за ним завжди ганяються. Тут в Італії, знаєте, дуже ціниться ручна робота. Люди, які вручну щось роблять, щось вирощують якісь, якихось тварин, роблять хліб, роблять оці вареники. Це, це дуже тут розвито. І мало того, що воно розвито тут, його люблять, і воно трудойомко, воно коштує, багато коштує, але ж воно здорове. Італійці, вони завжди дбають, дуже дбають за своє здоров'я. І от цього разу я подумала собі, спечу і я собі почну пекти хліба. Я його їм, але не також багато, але їм. І якщо я можу його спекти, чого б я його не спекла би? І, бо знаєте чого? В хлібові знаходиться щось таке, я в цьому не дуже розуміюся, але я зрозуміла, що воно не дуже добре сприяє на желудочно-кишечний тракт. І якщо б <laughs> я раніше, може і раніше воно щось таке було, але ж я раніше ніколи-ніколи над цим не замислювалася. Але зараз, коли моя свідомість розширюється, моя свідомість стає більш ясною, прозорою, і мені хочеться допомагати моєму організмові, щоб він, щоб він почував себе добре. Якщо я не буду це робити, як же ж він буде самолікуватися? Йому буде дуже-дуже тяжко самолікуватися. Пам'ятаєте моє відео про самолікування, що наш організм вже він так зроблений, він так задуманий і так він є, що він може сам лікуватися. Але ж в цей час, коли їмо, не знаємо, що ми їмо, Хоча б те, що ми можемо робити самі, ми робимо самі. І ось я випекла хліб, дорогі друзі, і буду його пекти. Тому від поганого хліба можуть утворюватися гази, дорогі друзі. І наш кишечник, він може вздуватися. Оце я таке читала, і я в це вірю, що воно таке буває, і ми повинні, хоча б те, що я здатна зрозуміти, те, що я здатна навіть робити своїми руками, я це хочу робити. Наш організм може самолікуватися. Якщо ми таке говоримо, це значить, що ми повинні йому навіть допомагати. І тоді він не буде страждати, він буде нам відповідати вдячністю і буде е, працювати добре. І тому наше життя продовжиться на багато ще років. І знаєте, і добре, коли наше життя, воно здорове, знаєте, тоді і настрій. Тому що, дорогі друзі, щоб мати оцей стимул до життя, стимул щось робити, записувати оці відео, щось малювати, щось таке робити, треба мати стимул, стимул. Дорогі мої друзі, а зараз я подивлюся на хлібчик і вам його покажу. Дорогі мої друзі, я вже тут відкусила один шматочок. І ви знаєте, хліб дуже-дуже-дуже смачний. Оці семена, вони розпустили тут свій такий аромат. Уявіть собі, семена цього укропу. Він в Італії називається фінокіо. Semi di finocchio. Його використовують навіть у стравах і роблять з нього такий відвар, якщо у вас болить живіт, якщо у вас щось не перетравлюється. Буває так, що поїсте трошки тяжко і не перетравлюється. От. А в хлібові він дуже-дуже такий смак, знаєте, він мені пахне домом. <laughs> Я дуже рада, що я вам записала це відео. Мораль ми вже взяли з цього відео. Перегляньте ще раз, якщо ви не, не зрозуміли або, або пропустили. І, друзі, мої любі, на добраніч, вже зараз вечір. Я поки що дочекалася, поки він відстигне. І я з вами прощаюся до наступного відео. До побачення всім!